Три ознаки, що людина хоче викликати у вас емоційну залежність. Зараз я все розповім, а ти поки підпишись для того, щоб ми з тобою не загубилися. Перш за все хочу сказати, що люди можуть так себе поводити як свідомо, так і несвідомо. Тож першою ознакою, що людина хоче викликати у вас емоційну залежність, є те, що вона то з'являється, то пропадає. Вона може з вами спілкуватися кожного дня, кожного дня зізвонюватися, а потім пропасти на декілька днів або навіть тижнів. Потім знову з'являється і веде себе так, нібито нічого не сталося, навіть не пояснюючи вам, де вона була весь цей час та чому не відповідала. Наступною ознакою є те, що людина може вам дати чітко зрозуміти, що зараз вона не хоче або не може будувати з вами ніяких відносин, але при цьому вона все одно дає вам якусь надію неоднозначними натяками та постійно нагадує про себе. Ну і остання ознака – це емоційні гойдалки. Вона то любить вас, то не любить, то хоче бути з вами, то не хоче. Вона ніколи не дає вам ніякої визначеності та постійно тримає вас у підвішеному стані.